А зараз я вам нагадую, що у нас друга частина з паном Миколою Сернецьким, який створив першу громадську організацію в Іспанії. Ви не можете собі уявити, він до нас приїхав зараз із Сполучених Штатів у Севілью. Ми зараз прямо у мене ось на районі записуємо це відео. Зараз слухайте, буде дуже багато цікавих речей.
Я поїхав тоді в Київ, я зв'язався з фірмою, яка має, мала ліцензію на працювання за кордоном. Я був на прийомі самого міністра соціального праці і соціального захисту. І він дав таку фірму, яка сказав, що вона, ну, надійна, нормальні люди. Ну і ми договорилися, це, представники цієї фірми приїхали у Ельву. Я їх зустрів, ми поїхали в Фрезу Ельву, підписали договір між приватною структурою нашою, українською, і це ж теж приватна структура.
Українською і приватною іспанською, але вона велика, типу, да?
Так, велика, так, тому що міждержавного договору не було Україна і Іспанія на той момент.
Не було, так, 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 так. То це вихід, це дуже класна штука, слухайте, щоб хтось так робив постійно, це взагалі було б супер.
О, і, так. І знаючи, щоб не було, бо ведення бізнесу з України, за такі речі, після тих всіх ділов, що кидали людей, все, я трошки переживав. І щоб не казали, що, ну, моя, моя організація, і в тому числі я персонально, Микола Сернецький, щось там так роблю не прозоро, то все. Я з цими представниками поїхав в Малагу, вже було консульство в Малазі, до Саєнки Тетяни Григорівни, сказав, от, дивіться, ми підписали договір. Я офіційно заявляю консульству, що приїдуть люди на сезонні роботи. От договір, от представники фірми, які організовують е, цей доїзд з України е, до Іспанії, презентували договір, все як, як має бути, офіційно. Я вам скажу, що вийшло так, як було. Значить, господарі, е, які зголосилися, що приймуть людей з України, організували доїзд людей в Іспанію безкоштовно, за свій кошт.
Доїзд людей з України в Іспанію безкоштовно, це який рік був?
Це було е, дві тисячі третій рік.
дві тисячі третій рік, уявіть собі. Слухайте, це перша проблема, яку вам вдалося вирішити тут вашою громадською організацією для українців в Іспанії. Яка найбільша друга проблема у вас була, от, з якою ви тут зіштовхнулися?
Ну, друга проблема була, я вам скажу, така. Ну, зараз можна говорити відкрито. Це е, приїхали люди заробляти, прості люди, так? Але були недобросовісні люди, які приїхали Рекет, знаєте, так от рекет, от таке, щоб приїхали люди, так, а за ними приїхали люди, які обирати їх мали, забирати гроші,
Шахраї, рекет, да, все, ну, не, недобросовісні люди, так. Так. І обирали, і обирали вони бідних людей, які працювали.
які працювали. Так.
Так.
І тут теж, теж були.
І називали себе чесними, мабуть, бандитами, да, там, чи як, да?
Так, ну, ну, чесно, ну, теж пропонували роботу.
<laughs>
Давай, що ж ти бачиш людей, вони побачили, що я організував людей.
Ага.
О, давай, вони це будуть контролювати, вони, ми будемо з тобою організовувати. Ну, я просто відказався е, від того. Я вже на, на той час е, працював з нашим пос, е, посольством у Мадриді. Е, посол побачив нормальну роботу асоціації і дав мені, що я представник е, консульства, посольства України в Іспанії на громадських засадах. Він побачив серйозну роботу. І ми організували були, я запросив посла у Ельву, де ми організували зустріч посла з хунтою Андалузією провінції Уельва.
Які, які найбільші проблеми були от, е, з цими, е, з цими бандитами, да, от, е, які найбільші у наших людей виникали проблеми? От вони їх оббирали, да, забирали гроші, коли вони працювали. От що найбільше було і як ви вирішили цю проблему?
Ну, я, я вам скажу таке, вирішую ці проблеми, е, знаєте, е, всі, всі люди вирішують, так, то, <laughs> хто я такий, що я міг цю проблему вирішити?
Зрозуміло, що всі люди вирішували, що не тільки ви, да.
Це проблема, перш за все, нашої держави.
Да.
Є на то правоохоронні органи, є на то другі органи, які мають за, за тим слідкувати, є наше посольство, яке теж мало в якійсь мірі контролювати, тому що прибували люди, є проблеми. А посольство, консульство, воно для того є, щоб підтримувати нашу спільноту, людей, які прибувають, особливо, особливо консульство. Це їх обов'язки. І теж там було.
І що вони зробили, коли ви до них звернулися з цим питанням?
Ну, ну і, в принципі, в принципі, почали, почали допомагати. Ну, в якому? Теж трошки нерюдиві такі е, турфірми, які були в тому задіяні, де нелегально люди привозили.
Тобто тур, турфірма на той момент це була така фірма, яка типу відправляла людей сюди на роботу або в нелегальну міграцію і так далі.
Так. Вони відкривали візи, так,
Це називалося турфірмою.
так. То,
Слухайте, а це правда, що вас навіть в певний момент вас закрили в певному приміщенні оці люди і, і вас тримали?
ну, було.
Що вони від вас вимагали? Чи, чи це...
Ну, вимагали, щоб я працював з ними.
Чи...
Я от скажу, ти, ти,
А що, що, ну, типу, як ви ма-, як я буду з тобою пра-, працюю на нас, типу, ким? Менеджером чи як?
ну, ну щось таке заробиш, давай ми будемо людей поставляти, будеш трудоустроювати їх.
Мгм, мгм. Людей поставляти, людей поставляти. Розумієте?
Ну, звичайно, я їм кажу, що я в той момент контактував з посольством, мені посольство довірило, посол дав, що я представник консульства на громадських засадах. Це довіра була до мене. Що я міг мати з цими людьми загально? Тому я, звичайно, відказався, хоч такий був, пресували, я сказав, наїжджали.
А як, а як вас, а як випустили?
Відвезли на місце, я сказав, хлопці, ви маєте свою, я не міліція, не поліція, не державний якийсь орган. Я допомагаю людям. Я допомагаю, ви маєте своє, я маю своє.
Ну, а хтось би вступився за вас, наприклад, з іспанців, якщо би вони б вас далі тримали?
Знаєте, тако скажу чесно, ну сказав би я, що там пожалівся на того, на того, на того. А що воно дало? Ну, звичайно, кажуть, ходив би по Уельві і оглядався, що щось друге ліса.
Що та, чи десь там не, не заточать, чи ще щось, да?
Так, щось. Це, звичайно, ми ж дорослі люди розуміємо, що це в чужій державі, і другий раз це.
Так, так. Я, я маю на увазі, що іспанці, от вони б, е, могли б вам допомогти в цій ситуації, чи от нема було на кого надіятись? Про-, чи вони просто от такі добрі люди і раз і відпустили вас?
Ні, ну я, я, ні, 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 ну, ні, ну я просто е, сказав, що дивіться, ну я вже тут сижу, ну я маю бути в асоціації, якій працюю зранку, мене почнуть шукати, ребят.
<laughs> Ну, от я не вірю в таке, що таке буває.
Я не ліжу у ваші справи, тому що е, я якийсь орган чи ще щось. Я роблю свою справу і допомагаю людям.
Так, а почнуть шукати, а це вже людина, яка тут очолює певний, ну такий, хоча б громадський, але це все одно орган, да?
А, а, а почнуть шукати, ну, почнуться проблема.
О, ну і видно, вони, да.
Ну так, і вони знали, що я контактував з посольством у Мадриді, що приїжджав посол у Ельву, що це вже серйозний рівень.
Так. Угу. І побоялися, мабуть, і відпустили.
Так.
<laughs> От це...
Привезли, звідки взяли, тоді, туди, туди і привезли. <laughs>
Слухайте, е, от, е, от це зараз, це зараз легко говорити, а от на той момент уявіть собі, що вирішить от таку проблему.
Що було?
Але вона потім почала вирішуватися, і оцей весь натиск на наших людей, що вони забирали? Ви кажете, що, наприклад, е, якщо вони, е, полуницю збирали, біля грядок стояли люди, е, певні і забирали у них гроші навіть, да?
Ні, вони, вони так не забирали, щоб тако явно там е, приводили. Це просто було як? Коли вони привозили людей, Привозили людей, от турфірми з ними договарилися, вони привозили людей в Іспанію, так?
Угу. Угу, угу.
І частину зарплати треба було віддавати.
Це вже навіть турфірма це була в, ці, в цьому задіяна.
Та задіяна, та, та, та.
Слухайте, а це правда, що, наприклад, коли люди от знімали квартиру разом для роботи, да, і прямо з цілої квартири вони вимагали в місяць якусь суму?
Це, це, це було у Мадриді, у Мадриді.
Угу.
Це було дві тисячі другий, третій рік, так у дві тисячі перший, що вони знали, в яких квартирах живуть наші люди, збирали подань. І це було.
Хто, уявіть собі, хто, от, хто вирішив цю проблему найбільше? Іспанська поліція, іспанські спецслужби чи разом з нашими українськими е, правоохоронними органами?
Знаєте, я це точно не можу сказати, <laughs> бо я в тому участь не брав, а так, мене посвятили в то, але я собі думаю, що це спільна робота.
Ну, бо вас би і не посвятили б це, да, да. Це була спільна робота, так?
Я думаю, що так. Тому
А коли приблизно припинилися оці всі дії, що наших людей почали, ну, припинили отак от, ну, муштрувати і забирати у них кошти, ну, пра... ну уявіть собі, люди йдуть там ну, на цій полуниці, вони там, скільки там ти заробиш?
я думаю, я думаю, що це коли почалася вже така, будемо казати, велика легалізація. Тому що коли людина легальна, розумієте, це трошки вже по-другому.
Ага. Угу. Це який, це який рік? А, тобто вони напирали на те, що вони нелегально тут, і тоді можна забрати.
Так, так.
А, ну да.
Так, бо куди пожалієш? Пожалієшся і тебе депортують, бо ти нелегал. То все було розрахунок.
А я вам, а я вам про що завжди кажу? Що іспанці, от скільки я вже тут, вони роблять так, щоб тут більш легалізувати, щоб не нашкодити вам, щоб не так, що типу ускладнити вам життя, як ми звикли до цього, да? Коли тобі так, е, ти маєш принести справку. Ой, це не та справка. І ще на неї повинна бути ще одна. От тут, тут теж є, ну, проблеми з бюрократією, але от, наприклад, такі глобальні речі вони намагаються упростити. І саме головне – це легалізація людини тут.
Ну і що я от замітив в дві тисячі першому році, коли був вже легалізація така велика була, вони навіть дозволяли людям працювати, якщо ти, допустим, господар дав тобі передконтракт, так? Пакет документів, тобі подали на легалізацію. Якщо ти мав вже оцей, цю бумагу, що ти спочатку ентрада, що ти вже здав на легалізацію, вони закривали очі на таких людей, давали їм змогу працювати.
Навіть так.
Оце таке відношення позитивне.
Уявіть собі. Уявіть собі. От такі от речі вирішувалися. Коли припинилася діяльність вашої організації і що відбулось далі?
Поки я був тут в Іспанії, то працювали ми нормально, я з посольством працював, і ми з різними організаціями іспанськими працювали, працювали з профсоюзами, бо знову другі моменти були, вже як наші люди легально працювали. Було таке, що не виплачували гроші.
Все. Я вийшов на зв'язок з Комісіон Обреро, це є е, профсоюзна організація іспанська.
Комісіон Обреро.
В тому плані я познайомився з ними, і другий раз, якщо був якісь люди приходили, жалілися, що там е, імпресаріо їм не виплатили гроші, все, ми вже могли і в цьому плані допомагати.
Не виплачують, да.
То вже коли люди були легальні, все, але ж були теж неродиві іспанські, хоч взагалі іспанці молодці, то вони взагалі, але що не виплачують гроші.
Ні, та буває і зараз таке, що не виплачують. До мене зараз звертаються, що не виплатили.
О.
Там місяць пропрацювали, там то не виплатили.
Так.
Ви уїхали потім, наскільки я розумію, ви уїхали в Сполучені Штати по сімейним обставинам, так?
Профсоюз. Так. Так. Ну, у мене син виграв грін-карту. Він виїхав в Сполучені Штати по грін-карті. Він тут у дві тисячі чотирнадцятому році.
І коли ви виїхали? До, тобто до чотирнадцятого року ця організація тут працювала.
п'ятнадцять років, як... Да, вона працювала.
Ага, і далі, що, що далі відбулося? Як вона трансформувалася?
А,
Чи розрослись інші організації? Як це відбулося?
ну, ще перед тим, як я виїхав, у дві тисячі дев'ятому році, у нас виникла ідея вже на більш серйозному рівні. Ми організували, зареєстрували асоціацію співпраці Україна-Іспанія імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ага.
Це у дві тисячі дев'ятому році. Була презентація, приїхали люди з посольства, і ми презентували це все.
Так. Угу.
То вже пішов такий трошки другий рівень, це співпраця в плані культури, в плані бізнесу, в плані, ну, взагалі, зв'язки з Україною такі вже більш, більш серйозні.
Угу.
О, і,
А в Штатах ви далі продовжили свою громадську діяльність? Чи
е, ну, громадську діяльність в якому плані? Там, будемо казати, коли я прибув в Сполучені Штати Америки, ну, там зовсім друга картина. Там стара діаспора, там вже організовані асоціації, там нічого не треба.
там вже не треба нічого робити? <laughs> Там вже все зроблено, да?
Я вам скажу чесно, е, тако, четверта хвиля міграції, чесно тако, приїхало, все готове.
<laughs> Ага. Ага.
Стара асоціація, культурний е, центр у Манхеттені вже стара діаспора зробила, кредитові спілки, стара діаспора зробила, українські банки, стара діаспора зробила.
Українські банки.
Так, вже стара діаспора, український центр зробив, е, зроблений вже був старою діаспорою, е, гуртками, танцями.
Слухайте, я оце навіть, я оце навіть зараз помріяти, е, от зараз захотів, щоб тут був український банк в Іспанії. Уявіть собі, кредитна спілка українська в Іспанії, де ти можеш у своїх взяти кошти, бо для нас більш зрозуміліше, хто ти такий і хто куди кому віддасть гроші. У нас не, не вимагають контракту, коли ти знімаєш квартиру в Києві, розумієте? <laughs> Просто ти можеш заплатити, розумієте? Ну, от це... І у нас трошки інші відносини, то, відповідно, і ці органи можуть бути іншими.
І так, і ці банки, я вам скажу, допомагають діаспорі.
Вони, бо тому що там, коли ти здаєш income tax, податковий звіт, реч, всі кошти, які ти дав на благодійні речі, на громадські організації, вони списуються. Вони вчитуються при оподаткуванні. І такі українські банки, кредитові спілки, вони фінансують, допомагають там в різних речах, СУМ, СУМ, Союз української молоді, вони допомагають культурним центрам, вони допомагають різним гурткам, де ходять наші діти.
І українці, і, і всьому. Супер, супер.
От навіть такий є Григорій Момот, ансамбль «Юність» в Нью-Йорку, де їм організували, там ансамбль «Юність», він має до п'ятсот учнів.
Супер.
І от кредитова спілка, українські банки організували, їм були е, тур в Україну, де вони показали, що це люди не вірили, коли виступали в Тернополі, що це е, з Америки. Як такі танці, що це з України.
Ви думали, що це з України, да? Бо вони фінансують, вони молодці.
Та, це профінансували, приїхав в Тернопіль, Львів.
Супер, супер. Пане Миколо, що ви побажаєте зараз українцям, які зараз знаходяться в Іспанії? Зараз дуже багато українців приїхали. Не так, як ви, у них інші трошки кращі умови, ніж у вас. Що ви побажаєте, от ваше, ваше слово?
Ну, перш за все, знаєте, на чужині треба об'єднуватися. Наш народ трудолюбивий, ми європейці, ми приїхали в європейську державу. Знаєте, в нас багато є чеснот українців, але я вам скажу тільки трошки от наш менталітет в якійсь мірі нівелює всі наші позитивні речі. Всюди, от, допустим, на даний момент я в селі. Я хотів зв'язатися, дзвонити з асоціаціями, які є на даний момент в Севільї. Я так зрозумів і вже маю інформацію, вони між собою не контактують.
Тобто є безліч організацій громадських, українських тут, але вони між собою вже вибирають гетьмана.
Так. Бо вже, вже так, якось я, я,
Ага. І не можуть, і не можуть вибрати.
так. Я, я рахую, що їм треба було об'єднатися.
<laughs>
Е, ні, вони е, кажуть, в якійсь мірі кажуть, що щось роблять, вони роботу роблять.
Ну, роблять, роботу роблять, це питань нема. Але тим не менше, вже, типу, я в цей клуб не хожу, бо це, типу, не моє, це вже не, це не моє, оця організація хороша, а оця погана.
Е, сто. Та, та, ну, так, то воно якось так, знаєте, я бачу, як в Америці вони об'єдналися, от стара діаспора. Вони між собою організації ніколи там не мали якихось там таких кривотолків.
Той веде таку лінію, той веде сум, той веде там, дає гроші на танцювальні, помагає, там на другі речі. Кожен має якусь свою лінію роботи, а треба щось вирішити, збираються разом, щось вирішити, чи фінансово, чи якийсь праздник організувати.
Ага.
Там кожна церква організовує свій фестиваль, і всі церкви з'їжджаються до тої, на, на цей фестиваль.
На цей фестиваль. І вони всі дружать.
І вони всі дружать, ті до тих їдуть, ті до тих їдуть. Ну, щоб асоціації е, між собою якісь спорні питання мали, щось, щось, ну, там вже, там вже пережили це.
Такого нема.
Той процес.
Такого, а воно, воно колись було, але зараз вже нема.
Так.
І вони всі, коли щось треба, якась спільна ціль, то вони збираються.
Так, так. Так, так.
Слухайте, оце дуже класне вирішення питання. Не треба там вирішувати, хто класний, хто главний чи не главний, хто більше зробив чи менше зробив. Можна просто об'єднатися навколо однієї якоїсь цілі. Все, об'єдналися, розійшлись далі.
Так. В Севільї багато наших людей є. І в Барселоні Ольга Дзюбан відкрила культурний центр.
Так.
Серйозний. Ну і в Валенсії, там теж потужна діаспора. Там і теж в них є і свої офіси, і якісь і вони і гуртки роблять, і суботні школи. О, взяти в Мурсії Лариса Пономаренко, там теж і ансамблі якісь танцювальні, діти ходять на суботні школи, це все. Ну, а бачу, Севілья, ну, четверте місце, місто, велике, велике місто в Іспанії, і, і немала е, кількість та, та є.
Четверте велике, саме велике місто в Іспанії. Четверта столиця. І ком'юніті, да.
І тут нема якоїсь спільноти об'єднаної.
Угу. Ну, типу, спільноти є, да, але вона така, що не дуже що об'єднана.
Де, нема, я маю в виду об'єднаної, об'єднаної.
Об'єднана, так, так, так.
Тому що коли об'єднана, то не буде так, що одна організація в аюнтаменту біжить мені, то треба з якоюсь там просьбою, на другий день другі якісь прибігли. І, і, і вони, вони не розуміють, що то якась має один бути проект, одна концепція.
Да, і іспанці не розуміють, хто ви. Да, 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 да. Да, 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 так.
От була, є ідея створити культурний центр в Севільї. Ну, але це якось має об'єднано бути.
Мені, мені навіть сказали, а це ви українці, типу, які росіяни, чи ви українці, які українці? <laughs>
Ну, ну, от так, ну,
Та ну як, це всі ж українці нібито, якщо українці.
так.
Добре, шановні друзі, нехай вам щастить. Об'є... От, от дуже класні слова, які прозвучали від пана Миколи. Об'єднання і дуже класне рішення, яке прозвучало. Не можете об'єднатися з- просто самі по добрій волі об'єднуємося навколо якоїсь однієї цілі, яка стоїть на місяць або на рік, або просто один якийсь, е, од- один якийсь захід. Без проблем можна об'єднатися, без проблем можна когось простити і, і бути разом. Розумієте? Це дуже важливо. Я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Нехай вам щастить. Підписуйтесь на канал, підтримуйте тих, хто підтримує Україну. Нехай все буде добре.